Шановні колеги, шановні друзі, з великою насолодою хочу сьогодні вас привітати з тим, що ми маємо таку унікальну можливість поспілкуватися в вузькому колі спеціалістів, які себе бачать і працюють в такій надзвичайно важливій галузі медицини, це як проблеми флебології, судинної хірургії. Але найперше я би хотів ще раз сьогодні нагадати і подякувати нашим хлопцям, нашим героям за те, що ми маємо можливість сьогодні працювати, жити, творити, працювати, зустрічатися, які захищають нашу землю, нашу, нашу державу, нашу незалежність. І вітаючи вас з відкриттям конференції, хочу вам побажати плідної роботи, успіхів у вашій роботі. Вона сьогодні надзвичайно необхідна, тим більше ми знаємо, що і поранення дуже багато будуть, і є ділянок, кінцівок, і ваш, ваш досвід, ваша робота, вона принесе тільки користь. Успіхів вам в вашій роботі. Слава вам, слава Україні, слава нашим героям!